Ефір на телеканалі Аверс триває. У студії Вікторія Олещенко. Моє шанування, шановне глядацьке товариство. Коли говорять про цей жанр, згадують передусім мистецький рух, який об'єднав в кінці 70-х, на початку 80-х років минулого століття поетів, музикантів і композиторів і став свого роду виявом і впливом на тодішні тенденції у ще колишньому Радянському Союзі. Йдеться про розвінчування міфу і культу особи, а також прагнення новизни і перебудови. Хоча сам один із символів, я би так сказала, цього жанру, Булат Окуджава, говорив свого часу про те, що для нього авторська пісня – то передусім поети, які співали свою поезію. Такий собі жанр мислячих людей для мислячих людей. Щодо України, то я би сказала так, що широкого розголосу авторська пісня набула завдяки «Червоній руті» і «Оберегу». Останній фестиваль «Оберіг», про який я кажу, народився на Volyn. Торік він відродився, тобто отримав таку собі другу молодість, я би сказала, і друге дихання. Ось, і цьогоріч він відбудеться знову ж таки у нас, у Луцьку, і це одна із головних локацій. Про цей фестиваль, про його відродження, про його учасників і усіх, хто вирішив підтримати авторську пісню на Volyn, говоримо сьогодні у проєкті «На часі» із моїми співрозмовниками. І то Сергій Сівак. Ви є, пане Сергію, автором ідеї відродження фестивалю «Оберіг» на Volyn, правильно?
Саме так.
Так, і Олександр Пирожик. Олександре, ви голова оргкомітету фестивалю, правильно?
Так, так.
Шановні гості, давайте розпочнемо із того, що те, що я сказала, торік, так, відродився фестиваль «Оберіг» на Volyn. Ось скажіть, будь ласка, із чому, з якою метою ви, як автор і натхненник ідеї відродження того фестивалю, Сергію, чому виникла така ідея? Чому вона вас захопила? Чому ви вирішили, що вчасно і потрібно відроджувати той фестиваль, який, я би сказала, гримів на всю Україну свого часу? І дуже багато виконавців вийшли із Volyn, які починали на нашій сцені тут.
Саме так. <clears throat> Я був присутній на першому фестивалі, який відбувся в 88-му, далекому 1988 році, і до його початку, до його створення цього фестивалю були причетні багато визначних людей. От, це, якщо ви пригадаєте, 88-й рік, це епоха, ну, застійного соціалізму, от, який вже, ну, десь, знаєте, на певних етапах вже носив такий загниваючий характер, але, власне, таке культуральне життя міста, от, воно тоді, ну, било, ну, абсолютно таким, знаєте, повним ключем, от, воно велося у всіх напрямках. І, власне, я тоді І заразився цією ідеєю і тим уподобанням авторської пісні. І, на превеликий жаль, цей фестиваль з плином часу, а це були гарячі 90-ті, він занепав. І, власне, відродити його, я думаю, що це, власне, був такий суспільний запит на відродження такого фестивалю. І так, як я говорив в минулому році, Луцьк в 88-му, 90-му, 91-му році, він, знаєте, він зайняв нішу інтелектуального культурного центру, який, власне, і початкував на територію всієї України ідею української авторської пісні.
Згодна.
Бачите, і ви згадали Булата Окуджаву, чесно кажучи, авторська пісня пішла далеко не від Булата Окуджави.
То правда.
От, вона пішла від наших кобзарів, які ходили по території нашої колись необмеженої України, так, співали свої пісні.
Ну, власне, це коли ми говоримо про основу, звідки пішла так авторська пісня, все правильно.
От, і, власне, вся проблематика, яка була в тогочасному житті, вона тоді і оспівана була кобзарями. Тому я, от, чесно скажу, не хотів би прив'язуватись ні до Висоцького, ні до Булата Окуджави. От, у нас і ціла сузір'я, ціла плеяда, значить, визначних виконавців, які навіть, я скажу, пішли в тому числі і з Луцька. Це і Юрій Поліщук, який, на жаль, сьогодні відсутній з нами. Він мав бути на цьому ефірі, але по причині захворювання не прийшов. От, це і В'ячеслав Хурсенко, це
Ну, ми йому побажаємо швидкого одужання, тому що фестиваль почнеться незабаром, і хотілося, щоб Юрій Поліщук був.
Валерій Маренич разом з
Да, він мусить на ньому
Так.
Стрівом Мареничем.
виступати, мусить бути здоровий.
Так. Так що, власне, з Луцька йдуть, ну, дуже багато визначних людей, які от свого часу от працювали в жанрі авторської пісні, вони, власне, походять з цього фестивалю. От тут їхні коротенькі штанята от, і шилися на цьому фестивалі, а потім вони пішли от в своє життя, в тому числі, там, я кажу, і за Марійку Бурмаку, і за Ольгу Богомолець, з якою я пересікаюся по своїй медичній лінії.
Так.
Так що людей багато. І, власне, ми в минулому році, я казав, що ми шукаємо самородки, ми шукаємо таланти. Власне, ми одного такого самородка знайшли. І Зіновій Медюх, боєць батальйону Кульчицького, який 2 роки був добровольцем, значить, захищав територію країни. От, він в минулому році, знаєте, відкрився як повноцінний і автор, і співець, і поет саме на фестивалі «Оберіг».
Ну, якщо ми вже заговорили за кобзарів, я думаю, що ви погодитеся, що одним із джерел, очевидно, так, появи авторської пісні називають солдатську пісню, тобто пісня, яка народжена на війні і в окопах. І сьогодні мені здається, що чи не найактуальніше ця пісня звучить після майданівської пісні. Ось у нас, здається, багато, і мені би дуже хотілося, щоб ось на цьому фестивалі таких виконавців у нас було.
Саме так.
Як, що скажете?
Саме так. Бачите, пані Вікторія, <clears throat> життя саме диктує тематику. От, тематику і, значить, тих виконаних пісень. І, звичайно, що те, що найбільше зараз болить людей, от, це пошматована, розірвана країна, це знівечення життя багатьох. От, це, власне, смерті тих наших побратимів, з якими ми раніше жили і спілкувалися. От, і це у нас на першому плані. Звичайно, що про що люди співають? Та в першу чергу, звичайно, що про те, що їх болить.
Пане Олександре, ви як голова оргкомітету, скажіть, будь ласка, через свою зайнятість, через свої, ну, окрім повноважень в обласній раді, ви ще зайнялися ось такою, як на мене, це, ну, дуже серйозна і виснажлива, я би сказала, робота організувати такий великий фестиваль масштабний. Час як знайшли? Ви самі знайшлися, самі вирішили очолити отой оргкомітет, тому що це те, що люди не побачать, тому що вони будуть бачити це все на сцені, а ви будете за лаштунками, зрештою, мабуть, тільки сьогодні вас глядачі побачать як голову того оргкомітету.
Ну, десь практично так. Ми ж не ганяємось за славою. Коли тебе просять, що включися, стань головою оргкомітету, легше воно піде. Коли ми ходили з ідеєю відродження цього фестивалю, практично ніхто не вірив, що нам вдасться відродити. Але, на щастя, ми зібрали нашу свободівську фракцію, обговорили питання і вирішили радитись з іншими фракціями. Знайшли порозуміння фракції «Свобода», знайшли порозуміння інших фракцій, зрештою прийняли рішення про відродження оберегу. Наступним рішенням заклали суму на його проведення, і тепер вже другий цей фестиваль, він же є в рамках програми.
Але він аполітичний, я правильно розумію?
Саме на Так, безперечно, він аполітичний і він є некомерційний. Але інколи навіть є такі видатки, скажімо, як представницькі видатки, коли все-таки ліпше, коли я, будучи на впливовій посаді, користуючись особистими зв'язками, прошу деяких керівників, бізнесменів допомогти, і ми на рахунок обласного науково-методичного фонду культури ще акумулюємо певну суму саме для артистів, те, що ми не можемо взяти з бюджету. І це другий рік працює. І я дякую тим керівникам, до яких я особисто звертаюсь, пояснюю, що нам ще треба яких 20-30 тисяч, і ми їх знаходимо, знову-таки, для самих же артистів. Ну, а загалом я скажу, що всю роботу Рутинну, непросту, кількамісячну виконує науково-методичний центр культури наш обласний. Рожнова Любов Володимирівна цей колектив очолює. І я дуже вдячний цьому колективу, що вони на себе левову частку роботи беруть. У мене дійсно ось такі вже акценти, де треба застосувати свої владні важелі впливу.
Щодо фінансових можливостей, шановні гості, можливо, ви мене поправите, але мені видається, що люди, які виконують авторську, так, працюють у жанрі авторської пісні, то люди не багаті, то не розважальний жанр, то не шоу, так, і спонсорів там особливо не знайдеш, так, і, ну, як на мене, та і квитки не дуже великі поставиш, як там, скажімо, на сьогоднішній день наші зірки виставляють і приїздять сюди, так? От мені здається, що ця фінансова складова, вона дуже важлива і потрібно подбати, щоб ті учасники, які приїдуть до нас на Volyn, почувалися якось комфортно. Скажіть, будь ласка, хто підтримує, от ви вдвох тут зараз, кого ще знайшли?
Ну, по-перше, я хотів би наголосити на чому. Значить, дивіться, от перед нами лежить афіша фестивалю «Оберіг». От я хотів би, аби просив би оператора, аби
Так, вона є, і я зараз, так, я зараз у камеру отак покажу її. Угу. А ви розповідаєте.
значить, афіша була показана крупним планом.
Угу.
От, і якщо можна, зверніть увагу на самій нижній строфі, і там написано, що кошти зібрані, якщо можна, да, якщо можна, можливо, значить, кошти зібрані на цьому заключному концерті будуть спрямовані,
На концертах
Отой нижній рядочок, шановні
так,
спрямовані на потреби бійців.
режисери.
спрямовані на потреби, значить, військовослужбовців 14-ї окремої механізованої бригади, яка базується в місті Володимир-Волинський. Звичайно, пані Вікторія, я з вами абсолютно згоден, що авторська пісня – це не є, власне, популярна пісня. Знаєте,
Тобто, скажімо так, неприбутковий жанр, правда?
абсолютно вірно.
Багато хто кажуть, музиканти кажуть, не формат. Тобто її не використовують на радіостанціях, аж не дуже вона звучить, ну і тим більше для великих сцен. Тому не заробляє вона.
Тому я от...
Він і не повинен заробляти. Чому я й казав, що він не може бути комерційним. Ми не можемо брати якусь фіксовану плату з тих людей, які одержимі, які не заробляють для себе на цьому. Вони є виконавцями, як правило, на волонтерських засадах, допоміжно до якихось своїх основних видів занять. І тут необхідно знайти можливість їх підтримати. Розумієте? А те, що вони бачать, що концерти, які благодійні, а в нас два концерти виїзних буде у місті Володимирі-Волинському 1 листопада і 2 у місті Ковелі, Виручені кошти, знову таки, як і минулого року, підуть на потреби бійців нашої Волинської 14-ї бригади.
Пане Сергію, прошу, ви хотіли додати, так?
Ну, от дивіться, я знову-таки вернуся до тих наших славних кобзарів, які були родоначальниками авторської пісні на Україні. От, і я от хочу повернутися до тієї тематики, от, про яку вони співали, про що вони співали. Ну, це от проблематика, знаєте, в тих 16, 17, 18 століття. Рекрутська, от, це проблематика наймитська, це проблематика родинна побутова, ну і лірична в тому числі. Значить, зрозуміло, що це не є шансон, це не є виконання, яке буде збирати, значить, знаєте, багатотисячні стадіони. Це є інтелектуальна музика. От. Взагалі, я скажу, що авторська пісня, знаєте, я нещодавно почув таку фразу, це жанр, де поезія плавно переростає в музику. От, мене цей вислів, ну, скажімо так, дуже зачепив, і я ще раз на ньому наголошу. От, не кожен автор-виконавець, по-перше, автори це і виконавці – це унікальні люди, які в собі одному поєднують і поета, і виконавці, і музиканти. Розумієте, таких людей абсолютно мало, це унікуми, і я б сказав, що це генії, які живуть серед нами. І, власне, яке наше завдання? Та популяризувати таку пісню, розумієте, зробити її більш ширшою, ну, дати її на широку слухацьку аудиторію. От, ну, чого, власне, я хотів би. От, знаєте, у нас на FM-радіостанціях, от, у нас тотально превалює російський шансон. І я скажу, якщо би ми дали нашому слухачу, от, чудову музику, яку виконують наші виконавці, от, користі було би набагато більше.
Ну, але, пане Сергію, погодитеся, змінюються наші ФМки, аж не так уже таке вже засилля тої російськомовної музики у нас звучить. От, тому що у нас ще є квоти. Мені здається, що радіостанції, ну, принаймні, хоча б окремі намагаються їх виконувати. От, а те, що вони говорять, вони потерпають від хорошої інтелектуальної музики, тому що на неї є попит. Інша справа, чи знайдуться отакі сподвижники, як ви сьогодні у студії, які можуть допомогти те зробити.
Пані Вікторія, за 27 років незалежності країни ми лише кілька останніх років додумалися, що, ну, в кінці кінців нам достатньо російського шансону, давайте, ну, будемо квотувати його, бо, власне, разом із російським шансоном до нас йде російська культура, до нас йде російська мова і до нас, ну, закрадується в тому числі російська свідомість, що ми брати, що ми, значить, з єдиного коріння виросли.
Тільки зараз, так.
Це, направду, абсолютно не так. І от нещодавно у нас проводився такий фестиваль «Берегиня», знаєте, і Один із присутніх на тому фестивалі сказав також гарну фразу, яку я запам'ятав. Якщо би ми протягом 27 років на культуру виділяли кошти, як ми хоча б от в тому об'ємі, в якому виділяємо зараз, у нас, можливо, не було б Донбасу, у нас, можливо, би не було б відокремленої частини в вигляді Криму. Розумієте, можливо, для нас виділені вчасно кошти на культуру, от, коштували би менше розбрату в країні, менше життів.
Ну, на жаль, ми пожинаємо, пожинаємо ці плоди, так.
Так. І, на жаль, ми пожинаємо те, що ми не зробили тоді вчасно. От. І, власне, оцей недолік ми зараз стараємося заповнити. От, тією авторською піснею.
Ну, ліпше пізно.
Звичайно, що так.
Хай вже так, як є.
Ну так, і оце, власне, й буде той якісний матеріал, який ми пропонуємо брати.
Так. Пане Олександре, так, давайте ми поговоримо, давайте ми поговоримо вже більш конкретно.
Так.
Отже, коли стартує фестиваль, його локації, учасники, пане Олександре, кого вдалося зібрати? Розповідайте.
Ну, насамперед, про географію.
Так.
Кілька місяців проводився попередній відбір. Далеко не всі заявки і ті матеріали, які були подані, пройшли той відбір. Ми орієнтувались на учасників в межах 45-50. Станом на сьогодні ми стільки й маємо, трошки більше 40, ще по кількох учасниках вирішується. Ну, досить цікава географія. Ми маємо і Донбас, місто Слов'янськ, Донецька область серед учасників. Маємо майже всю центральну Україну: Дніпропетровська, Київська, Кіровоградська, Миколаївська, Черкаська, Полтавська, Чернігівська області, місто Київ.
І всі україномовні, пане Олександре.
Так, це виключно фестиваль всеукраїнський авторської пісні, співаної поезії україномовної. І при тому без жодних фонограм. Це, як кажуть, без халтури, без цензури, девіз зберігається.
Фактично, ми покажемо, що, пане Олександре, тут у нас на Волині, що виявляється, коли нам говорять, що на Сході усі російськомовні, то це неправда.
Ну, в нас і в минулому році серед дипломантів були представники Східної України. Це теж і Краматорськ у нас був присутній, і Слов'янськ серед учасників. І так само і була Центральна Україна. Мені приємно, що представників Центральної України набагато більше. Хоча Західна Україна у нас практично вся. Сьогодні всі області, сусідні і так далі, Хмельницька, Івано-Франківська. Дуже приємно. І скажу ще, що в даному випадку ми плануємо провести старт 1 числа в 14 годині прес-конференцію 1 листопада.
1 листопада.
І тоді надамо можливість учасникам їхати в виїзний концерт у Володимир-Волинський і фактично тим містом з поваги до одного з ініціаторів Сергія Шишкіна ми веземо цей фестиваль в його рідне місто, і перший пісенний концерт буде в Володимирі Волинському.
Наступного дня ми даємо можливість артистам після проведення конкурсного відбору, який триватиме 2 листопада всю п'ятницю, в неформальній обстановці поспілкуватися у формі концерту готівки такої в готельно-ресторанному комплексі «Світязь». Ну і вже в суботу на 18 годину ми будемо робити заключний гала-концерт переможців і гостей фестивалю «Оберіг». Тобто, фактично, у нас буде 4 таких концертних частини, 2 в Луцьку і 2 виїзних концерти. 1 числа це Володимир Волинський, 2 листопада це місто Ковель. Розіслані листи про сприяння, ну, дякуємо, місцева влада підключилася і, мабуть, це для них теж престижно, що «Оберіг» їде до них.
Ви хотіли додати, пане Сергію, прошу.
<coughs> Я хотів, значить, кілька слів сказати за географію фестивалю. Бачите, географія представлена виконавцями зі всієї України. Більше того, значить, у нас була заявка з міста Луганська. Власне, у нас була заявка з окупованої території, і я думаю, що людині, яка цю заявку подала, ну, було абсолютно непросто, по-перше, її подати. От, я не знаю, я так не маю достовірної інформації, чи ця людина до нас все-таки приїде чи ні. От. Але якщо ця людина до нас приїде, то це буде, скажімо так, знаєте, крок, ну, знаєте, такий великий громадянський крок.
Ну, принаймні, того виконавця ми чекаємо, так?
От, якщо... Так, звичайно, що так.
Якщо раптом.
Да. От. Ну і, власне, ми і в тому числі таким фестивалем, знаєте, склеюємо і зшиваємо країну наново. От, бо якщо взяти, наприклад, україномовний захід і російськомовний схід, от, і, власне, зараз на сході у нас продукується багато якісної української музики. В нас тут не вказані <clears throat> виконавці з міста Одеси. У нас в якості запрошених гостей буде Віталій Кириченко, це лідер гурту номер 482. От, якщо ви чули пісню «Добрий ранок, Україна», власне, це його пісня, і він її і автор, і виконавець. І якщо він до нас приїде і виконає цю пісню, ну, це, власне, буде формат нашого фестивалю. От, і я скажу, що тоді, коли починалися перші фестивалі, от, знаєте, на початках було 30 учасників, потім 80, а потім уже 200, а потім уже 200.
А потім не могли вмістити. Так було.
От, і вже відбіркова комісія, власне, фільтрувала тих, хто може приїхати, і тих, хто може себе, ну, так реально, значить, позитивно представити яскраво.
І, власне, ми зараз це так само робимо. От відбіркова комісія у нас відбирає 40-50 учасників. У нас зараз більше заявок, але ми можемо в себе в об'ємі тієї суми, яка виділена і обласною, і міською радою, от, власне, вмістити 40-50 учасників, не більше. От, тому такий формат, я думаю, що це правильне рішення, що ми на попередньому етапі, значить, виконавців, знаєте, переглядаємо їхні аудіофайли, от, і визначаємо, чи нам такий виконавець підходить, чи ні, чи дійсно є що йому запропонувати нашій глядацькій, слухацькій аудиторії, а вона, я надіюся, що вона доволі прискіплива. Розумієте, вона, ну, то я вже от останнім часом, власне, займаюся сугубо фестивалем, і я приходжу в колектив, анонсую, що люди добрі, і мене зустрічають весело. О, прийшов фестиваль «Оберіг», і ми радо на нього зголошуємося, радо люди на нього.
Просто люди пам'ятають просто про нього, так, і хочуть, щоб він направду відродився і не тільки от цього року, так, а щоб він став традиційним, так, як то було колись.
Звичайно, так. Да. Звичайно, що так.
Пане Олександре, я хочу, щоб ви іще разок наголосили на оцьому останньому, так, останньому дописі, який є на афіші, яким чином це квитки мають бути, так, і люди, які будуть приходити на концерт, їх будуть купувати. Чи це благодійно, тобто будуть скриньки стояти, як фестиваль буде збирати ці кошти, розкажіть, будь ласка.
Ну, в даному випадку будуть використані обидві форми. Ми побачили, що минулого року це працює. Будуть скриньки, де кожен зможе пожертвувати певну суму. Ну і квитки теж будуть благодійні. Ну, частина буде запрошень, але ви знаєте, запрошення квитки, вони дисциплінують саму аудиторію в залі, тому що це музика, яка не буде під фонограму, має бути відповідна дисципліна і тиша, ви розумієте. І окрім того, ми звертаємось до всіх людей доброї волі.
Звертайтеся.
Знайте, що ті кошти, які будуть виділені на благодійні концерти фестивалю, вони всі підуть на потреби нашої Волинської 14-ї бригади, яка сьогодні має місце перебування там на сході в місті Золоте. Я от тиждень тому відвідував їх в Золотому з волонтерською поїздкою. Я їм говорив про це, про те, що знову «Оберіг» працюватиме в інтересах і на потреби їхньої бригади. Вони були нам дуже за це вдячні, тому що ті кошти, що вторік надійшли і цього року надійдуть, вони абсолютно не будуть зайві нашим захисникам.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як вважаєте, а буде можливість, ну, скажімо, у нас у Луцьку або там же в Володимирі запросити військових на концерт? Буде така можливість? Ви її розглядали, як вважаєте? Ну, у нас у Луцьку тут теж є військові. Є таке?
Я дещо добавлю з того, що
Так, у нас хвилина, здається, до завершення ефіру залишається.
почав казати Олександр Веніамінович.
Так, будемо завершувати.
Значить, дивіться, ми в минулому році зібрали 25, ну, приблизно 25 тисяч гривень. Це тільки 25 ми приблизно перевели на потреби, значить, 14-ї бригади, хоча плюс 22% це десь було біля 30 тисяч. Значить, в цьому році аналогічна сума буде зібрана і аналогічна сума буде переведена. Значить, чого, власне, ми хочемо поїхати в Володимир? Ну, звичайно, тому, що там стоїть 14-та бригада, і там, ну, крім 14-ї бригади, там стоїть полк зенітно-ракетний для того, аби військовослужбовці в першу чергу вони були залучені до проведення цього концерту.
Так, вони будуть запрошені на нього, вони вже запрошені.
Концерти в Ковелі, так, концерти в Ковелі і в Володимирі є благодійними. Ми запрошуємо на них всіх, хто має бажання долучитися, всіх, хто має послухати бажання якісну українську музику. Люди, приходьте, ми вас чекаємо. 18:00. Ковель, Володимир. Ковель – це 2 листопада, місто Володимир-Волинськ – 1 листопада. Значить, Володимир-Волинськ – це культурно-просвітницький центр, а Ковель – Народний дім просвіти.
Спасибі вам, шановні гості. І я звертаюся до усіх наших глядачів. Я сподіваюся, що мої співрозмовники розповіли вам достатньо, аби вас зацікавити. І, будь ласка, приходьте і підтримайте і фестиваль, і, зрештою, оту благодійну справу, з метою, з якою так організатори звернулися до вас. І я сподіваюся, що «Оберіг» знайде чільне місце у нашому культурному середовищі. І, зрештою, пам'ятайте, що авторська пісня – то для інтелектуальних людей, ті, які прагнуть почути хороше, правильне українське слово, мудре. Із щирістю до вас, мої шановні співрозмовники, дякую вам за розмову, за те, що прийшли, і хай щастить, і в хороше плавання, щоб
Дякуємо вам, пані Вікторія.
Дякую.
жодна хвиля ось не якимось чином так не відвела отой
Не заставили.
І вас в тому числі
корабель, отой оберіг від
Ну і
запрошуємо до нас на
правильного шляху.
чекаємо всіх в Палаці культури міста Луцька.
концерт.
Лучан.
Спасибі вам. Я нагадаю, Сергій Сівак і Олександр Пирожик були гостями формату «На часі» телеканалу Аверс. Залишайтеся із нашим телеканалом. Я впевнена, що вам ще є що почерпнути у нас. Дякую за увагу.